У мене є декілька запитань до ТМО. Дивіться, зараз багато я бачу розкопок по місту. А підкажіть, будь ласка, скільки планових, скільки аварійних, що зараз відбувається з цими розкопками?
Добрий день, шановні присутні.
Саме ТМО, да.
Да, це у нас є тільки аварійні розкопки, які у нас є.
Тільки аварійні.
Так, ми проводимо, ну, десь близько 20 на сьогоднішній день, тому що ми там виконали гідравлічні іспити і десь є пориви, які ми устраняємо.
Яка кількість? Дивіться, в чому питання? На деяких участках я не бачу нормальної огорожі. Тобто якісь сітки, і десь навіть вона відсутня. Тобто вона впала в яму, десь валяється. Тобто в мене прохання, щоб на вихідні дні хтось перевіряв і встановлював. І на проїжджій частині, щоб це були міцні конструкції, тому що може автівка впасти.
Обов'язково. Обов'язково. Так, я перевірю.
Будь ласка, і останнє питання. На табличках інформаційних повинна бути інформація, коли починаєте, коли завершуєте.
І коли закінчуємо, так.
Будь ласка, зверніть увагу також. Дякую.
Дякую.